Добрий день, гори і поля. Добрий день, матінко земля. Добрий день, у морі кораблі. Добрий день, люди на землі. Дітки, сьогодні я вас запрошую у подорож до незвичайної країни. А живуть у цій країні геометричні фігури. До цієї країни не можна добратися ні літаком, ні потягом, ні машиною. Лиш силою думки можна побувати у цій країні. Ви хотіли б там опинитися? Тож слухайте, зараз я вам розповім про цю країну. У цій дивовижній країні було три вулиці. Перша вулиця, друга та третя. На першій вулиці жив старий та поважний трикутник. Всі мешканці країни його поважали. Навіть стара і пихата трапеція дослухалась до його порад. З трикутником товаришували його старі друзі прямокутник, ромб та квадрат. А найцікавішими мешканцями цієї вулиці були шестикутник та п'ятикутник. На сусідній вулиці із нашим ромбом жив циліндр та конус. Ці друзі дуже любили ввечері спостерігати за нічним небом та роздивлятися у небі зірки. П'ятикутну зірку та восьмикутну зірку. Ось такі мешканці жили на цій вулиці. Скажіть мені, діти, як ми можемо назвати першу вулицю? Давайте подумаємо і дамо їй назву. Правильно, першу вулицю ми можемо назвати Багатокутна, бо на ній мешкають фігури, у яких є кути. А подумайте і скажіть мені, у яких фігур, які мешкають на цій вулиці, є лише чотири кути? Правильно, це трапеція, квадрат, ромб та чотирикутник. Діти, скажіть мені, а який із мешканців цієї вулиці має найменшу кількість кутів?
Правильно, це старий та поважний трикутник. У нього лише три кути. Правильно. Тепер давайте подумаємо, яку назву має друга вулиця. Друга вулиця називається об'ємна, тому що на цій вулиці мешкають лише об'ємні фігури: циліндр та конус. Молодці! Ви всі впорались із цим завданням. І тепер, я гадаю, настав час нам трошки перепочити. Давайте зробимо веселу руханку. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаємо. Швидко втому проганяємо. П'ять, шість. Покрутились. Вправо, вліво нахилились. Сім, вісім. Час настав повернутись нам до справ. Ось ми вже і перепочили. А тепер, діти, давайте повернемось до нашого геометричного містечка. Перша вулиця у нас називається багатокутна, друга вулиця об'ємна, а третя наша вулиця називається безкутна. Як ви гадаєте, хто живе на цій вулиці? Правильно, на цій вулиці мешкають круг та овал. Скажіть мені, чому ця вулиця називається саме безкутна? Правильно, тому що круг та овал не мають кутів. Тому вулиця має назву Безкутна. Діти, скажіть мені, чим схожі між собою круг та овал? Правильно, вони схожі тим, що вони не мають кутів. Скажіть мені, яка з цих фігур може котитися? Правильно, котитись може круг. А чи може покотитись овал? Ні, овал покотитись не може, бо він має форму приплюснутого круга, тому овал не котиться. У нашому місті всі фігури дуже товариські. Не дивлячись на те, що вони мешкають на різних вулицях, трикутник, прямокутник та квадрат Дуже полюбляють гратися з колом та овалом. І давайте зараз ми разом із ними пограємо у цікаву гру, яка називається «Зайвий предмет». Вам потрібно буде уважно дивитись відео і відшукати, який саме предмет буде у ньому зайвий. Впораєтесь? Я впевнена, що у вас все вийде.
Перша фігура – квадрат. Подушка, кубик, вікно, дорожній знак, килим, картина, настільна гра, стіл. Який предмет тут зайвий? Правильно, зайвий стіл, тому що він круглої форми. Друга фігура – овал. Яйце, лимон, цукерка, настільна гра, огірок, хліб, батон, повітряні кульки, дзеркало. Який предмет тут зайвий? Правильно, настільна гра, бо вона квадратної форми. Наступна фігура – прямокутник. Фотоапарат, книга, двері, шоколад, акваріум, огірок, цегла, телевізор. Який предмет тут зайвий? Правильно, це огірок, бо він овальної форми. Наступна фігура – коло. Помідор, планета, колесо, сонце, гудзик, фотоапарат, м'яч, годинник. Який предмет тут зайвий? Правильно, це фотоапарат, бо він прямокутної форми. І остання фігура – трикутник. Планета, піца, парасолька, морква, ракета, пірамідка, дорожній знак, намет. Який предмет тут зайвий?
Правильно, це планета, бо вона круглої форми.
Ось така чудова гра. А тепер, дітки, щоб інші мешканці нашої країни не образили, що ми з ними не грали, давайте пограємо з усіма-усіма мешканцями нашої країни у гру, яка називається «На що схожий?». Ось у мене є картинки, а це наші фігури. Зараз я вам буду показувати по черзі картинку, і ми будемо думати, на якого мешканця нашої країни вона схожа. Давайте починати. Отже, це у нас хустка. На яку фігуру схожа наша хустка? Хустка схожа на квадрат. Правильно. Далі це у нас книжка. Книжка схожа на прямокутник. Вірно. Наступне це дзеркало. Дзеркало схоже на яку фігуру? Правильно, на овал. А це в нас ялинка. На яку ж фігуру схожа ялинка? Правильно, ялинка схожа на трикутничок. А що ж це у мене? Це барабан. Подумайте і скажіть, на яку фігуру схожий барабан? Барабан схожий на циліндр. Вірно. А що ж це? Це конструктор. На що він схожий? Так, він схожий на об'ємний конус. Вірно. Далі у мене є капуста. На що ж схожа наша капуста? Вірно, капуста кругла, як наше коло. Далі у нас смачненький пиріжок. На яку ж фігуру схож наш пиріжок? Правильно, пиріжок так само схожий на трикутник, як і наша ялиночка. А ще у мене є стіл. На яку фігуру схожий стіл? Стіл у нас шестикутної форми, отже він схожий на наш шестикутник. А це у мене ємність для кави. На яку фігуру вона схожа? Вона також схожа, як і барабан, на наш циліндр.
І остання фігура – це валіза. На що вона схожа? Наша валіза правильно схожа на прямокутник, так само, як і книжка. Подивіться, діти, у мене залишились без малюнків трапеція, ромб та п'ятикутник. Я їх залишила для вас. Подумайте, чи є у вашому оточенні, вдома чи на вулиці біля вашого будинку предмети, які схожі на трапецію, ромб та п'ятикутник. Та напишіть мені про це у коментарях. Ось така цікава гра. Я гадаю, що вам сподобалось. А тепер я хочу з вами повторити, як називаються наші вулиці і які фігури на ній мешкають. Перша вулиця у нас називається багатокутна, бо на ній мешкають лише ті фігури, у яких є кути. Трикутник, трапеція, ромб, прямокутник, квадрат, п'ятикутник, шестикутник, п'ятикутна зірка та восьмикутна зірка. На другій вулиці мешкають циліндр та конус. Це об'ємні фігури, тому вулиця має назву Об'ємна, вірно. І остання третя вулиця має назву Безкутна, бо на ній мешкають фігури, у яких немає кутів. Коло та овал. Ось такі мешканці живуть у нашій незвичній країні. А зараз я хочу вам запропонувати перетворитись на фокусників та створити незвичайну картину у пам'ять про нашу подорож до країни геометричних фігур. Хочете? Тож давайте намалюємо нашу картину. Для того, щоб створити картину на згадку, мені знадобиться кольорові олівці та фломастери та аркуш паперу, на якому я заздалегідь намалювала контур моїх улюблених геометричних фігур, які мені найбільше сподобались після нашої подорожі. А зараз я ці геометричні фігури перетворю на малюнок.
Ось така позитивна картина на згадку у мене вийшла. Сподіваюсь, ви також намалюєте гарні картини, бо вам так само, як і мені, сподобалась наша подорож. На цьому я з вами хочу попрощатися, подякувати вам за дуже гарну роботу. Ви були молодці! До нових зустрічей! До побачення!